Ну, я вже в кабінеті, мій добрий доктор. Помахайте ручкой потенціальним пацієнтам. <laughs> Сейчас, банда, будемо розпочинати процес винімання всього мотлоху з мого носу. Наверное, сама неприятна процедура.
Та то не то навпаки приятна процедура, тому що після неї починаєте дишати.
Да. Мені щось. Воно в мене вже так там таке все, знаєте, ну якось аж таке.
Лишнє.
Да, я вже просто не можу. Так що я думаю, що зараз буде краще, як думаєте?
Зараз, зараз заберемо дві. Так, ще
Отак, бачите, на пів метра засунули в голову палички і сміються з мене. А я тут, мене аж коліна трусяться, сижу, щоб ви понімали. А їм весело. От це наші лікарі. Це ж треба так любити свою професію, щоб так любити над людьми іздіватись.
Все во благо. Це ж во благо.
Ну, це во благо, це точно. Так що, банда, давайте, заїжджайте. Не все так страшно, як я показую. <laughs> Ай, ну що вам сказати? Ще трошки набряки посходять. Ну, коротше, тільки що там почистили, повиймали. Ще трошки йде кров. Но в цілому це ж вже небо і земля. Набряки вже зійдуть за пару днів, і буде красотінь.